Весна у розпалі, а це означає, що діти більшу частину вільного часу проводитимуть на свіжому повітрі. Яка дитина відмовиться покататися з вітерцем на велосипеді? Ролики та самокати також мають попит у маленьких непосід. Завдання батьків – вибрати для дитини безпечну і зручну модель. Враховувати при цьому доведеться безліч факторів: вік дитини, її фізичну витривалість, цінові категорії дитячих транспортних засобів та особливості моделей, які представлені у магазинах. Знімальна група телебачення «Капрі» вирішили дізнатися, за якими критеріями потрібно обирати ролики, аби дитина почувала себе комфортно та не травмувалася.
Щоб вибрати гарну модель, потрібно звертати увагу на якість м, колес, це в першу чергу, і на якість підшипників, які стоять у колесах. Е, Цінова політика, звісно ж, змінилась у порівнянні з прошлим роком, але все ж таки є вибір е, на будь-який гаманець і на будь-який вкус можна вибрати ролики.
Самокати та велосипеди – це транспорт для маленьких любителів активного відпочинку.
Також в наявності є великий вибір е, самокатів для дітей, як для самих маленьких гонщиків, це трьохколесні самокати, так і для більш дорослих, це міські самокати на двохсотих колесах та трюкові. Е, При виборі самокатів слід враховувати зріст дитини, а також її вагу. Є для зовсім маленьких е, трьохколесні велосипеди та також велосипеди для більш дорослих діток. Там теж треба враховувати зріст та вагу дитини. Е, Цінова політика: самокати починаються від тисячі гривень і вище, все, все м, залежить від якості. Е, Велосипеди від трьох і вище.
Варто пам'ятати і про захисне спорядження, аби у разі падіння дитина не травмувалася. Придбати шолом, наколінники чи налокітники можна від трьохсот гривень. А на чому ж полюбляють кататися маленькі покровчани?
На самокатах и великах. Они крутые. Я когда шел в школу, мне понравилось, как пацаны на скейт-парке.
Ну, мне нравится больше всего кататься на самокате, потому что, ну, с друзьями лучше время проводить, чем в компьютерах сидеть. На нем удобно делать трюки. Люблю кататься больше весной, ну, больше всего летом. Пару трюков умею, но не таких, только учусь.
Скейт, велосипед, самокат. Ну, я всі отакі от е, види передвиження люблю. Більше всього велик. Тому що, що на ньому можна швидше доїхати до любого місця призначення. Ні. Бо ж тут все легче.
Тож батькам потрібно пам'ятати про безпеку дитини при виборі роликів, самокатів та велосипедів і не забувати про захисну екіпіровку, бо безпека та здоров'я дитини – це найважливіше для батьків.